Вирішив я провести додатковий тест свого мікрофона. Перед цим додатково я встановив Logitech G-Hub. Це ніби як оригінальний застосунок до цього мікрофона. Фільтрує фоновий шум. Ну, взагалі, так, по попередніх тестах прекрасно працює. На жаль, у мене нема такого крутого голосу, блогерського такого, переконливого. Ну, тим не менше. На жаль, тут особливо нема про що розповідати. Дотестовую я різні вина. В принципі, результати досить різнопланові. Нічого принципово поганого я по них сказати не можу. Але так сказати, що я там перевершив усе, що можна, то ні, такого теж немає. Росія намагається щось тут бомбити, продовжувати. Я в це все не дуже вірю, тому що то бидляцька контора, там живе бидло. І вони, так би мовити, по-бидляцьки і закінчать, не дивлячись на свої усі намагання. Уже вони виїхали з саміту, хоча я думав, що їх там і взагалі не буде. Але вирішили вони там не затримуватись в силу різних факторів. Хоча насправді все ще там з ними готові говорити, але це, так би мовити, одні не розуміють, що з того боку, а ці намагаються створювати якусь іншу реальність з іншого боку. І весь цей діалог загалом ні до чого він не веде.